Вітаю, друзі! Як церкві можна бути ефективною під час війни? Давайте подивимося на історію християнства останні тридцять років. Якщо взяти, ну, в нашій країні, перше десятиліття був ріст дев'яності, потім двохтисячні роки почалась така стагнація, ріст майже припинився із дві тисячі десятого року, почався такий навіть занепад, відкат, церкви почали навіть деякі зменшуватися. Але було одне служіння, яке не зменшувалося, і це служіння росло. Називається воно реабілітаційний центр. Що це таке? Це окрема якась будівля, куди збирали людей із залежностями, там алкоголізм, наркоманія переважно. Таких людей у нас в країні близько мільйона. І там кожного дня вони занурювалися у вивчення Слова Божого. І насправді, якщо взяти більшість людей, у них проблема там з блудом, з мамоною, але для таких людей реабілітаційних центрів немає. І якщо ми подивимося на ці реабілітаційні центри, вони росли весь цей час. Ось і сьогодні жива церква, вона має стати реабілітаційним центром, там, де щодня занурюють у Слово Боже ось таких от людей, які в гріхах знаходяться. Ось, і тільки якщо церква буде таким от центром, тоді вона може бути ефективною.